З дванадцятого лютого учні навчальних закладів Вінницької громади повертаються до офлайн навчання. Про це Суспільному повідомила очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко. Таке рішення прийняли на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Дистанційно ліцеї міста навчалися два тижні від двадцять дев'ятого січня через зростання кількості хворих на грип, ГРВІ та ковід. Нині ж спостерігається тенденція до зменшення кількості хворих на ці недуга, розповів заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко.
На цьому тижні захворіло трохи більше одинадцяти тисяч осіб на грип, ГРВІ та ковід. Серед них майже п'ятдесят відсотків це діти, п'ять тисяч п'ятсот осіб. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зменшилася на тринадцять цілих сім десятих відсотка. На зараз ми знаходимося на середньому рівні інтенсивності захворювання. А на території міста Вінниці захворюваність за останні два тижні після введення обмежувальних заходів захворюваність зменшилась більш ніж на п'ятдесят відсотків.